І так, всім привіт! Ми сьогодні будемо. Ми сьогодні будемо ще більше добувати діамантів, зараз скрафтимо собі ще броню. І зараз ми будемо складати ресурси. У нас є залізо, повно тут. Я б ще хотів сьогодні скрафтити одне кайло. А, і ще сьогодні зробити другий поверх. Але ми сьогодні тільки, певно, що встигнемо. Встигнемо піти в печеру. Я хочу діамант собі накопати. Певно, не, не зможемо накопати, бо нам треба ще. А, не можна скрафтити відро. У нас ніби десь мало зробити залізо, ми вже склали. А воно тільки не переплавлене. А у нас ще чотири є залізних блок. Крафтимо. Крафтимо зараз відра. На три відра хватить. І йдемо набирати. Я тут покажу, що я так тут зробив. Набираємо перше відро. Друге є, третє є, четверте є. Ось тут випадково ось так викопав. Я думаю, що нічого страшного не станеться. Я сюди з своєї хати викопав. Так, ми зараз що йдемо, це дійти до аду, бо я хочу одну скласти кайло, яке зразу переплавлю, і тут треба бути акуратним, бо тут моби. Ми зараз спускаємося, навіть можна і не спускатися. Ну, але нам буде треба, йдемо в нашу. Ще отак тут нікого нема, бо ми тут посвітили територію. Йдемо в нашу, то що ми минулого разу викопали. Тут зразу повно полиги. І тут у нас повно ще мобів. Просто тікаємо зразу. Там далі ще зомбі є. Поскакуємо. Так, тут десь лава мала бути. Спускаємося нижче. За нами зомбі йде. За нами ще зомбі йде. Де нас та печера? Залізо. Ми вже повністю вже все інвентар забитий.
Просто безкінечний тунель, як ми бачимо. Ну, просто безкінечний. Продовжуємо щось купати. То десь у нас діамантом випуск. У нас вже готові. Треба печера або лаву. А ми підемо шукати лаву. І так, ми вже викопалися до лави. І тут багато мобів. Шукаємо воду в інший бік. Ну, так що буде. Ай, ну треба. Тут ще й діаманти. Щось не так іти по плану. Так, викопуємо діаманти. Треба зараз піднятися до источника. Так, ми виливаємо воду. Нам її води не треба. Нам буде зараз від лави треба і ще якісь молочки штуки. Беремо. Далі ще в нас там є вода. Ой-ой-ой, у нас мало хп. У нас тут. У нас дуже мало хп. І так, нарешті ми вже можемо йти в ад. Я вже добув <clears throat> портал. Так, стоп, нам треба подивитися, які нам треба там ресурсів. Так, що нам ще бракує до цієї штучки? Тобто нам крило, стержні, ці дві штучки, ну легко. Ми за дуже легко це добудемо. І так, що нам без треба добути, це одні штучки. І так, я вже дуже довго ходжу. По тому аду і що? Ендер кріпість. Опана. Спускаємося вниз. Ні-ні-ні-ні-ні. Тікаємо, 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 тікаємо. Нас хасти не б'ють. А їди яка ще з собою нема.
Вже ну, і в нас то, що одне, то, що у нас мало хп. Що той може приставати, що скелет може приставати. Зараз чекаємо. Чекаємо зараз. Будь куди. Будь куди. У нас одне хп лишилося. Зараз. Я був встиг, вернувся по їду. І мене вбили. І тепер знову вертатися дуже далеко. І так я вернувся, і ми знайшли магму, нам треба тільки дві штучки. Ну, добудемо три. Далі, що нам треба знайти, це блейзів. Бо як ж блейз... Нам треба блейзів. Треба зараз їх пошукати. Тепер нам знову дуже довго йти. І так, ми вже знову прийшли. І добуваємо дві штучки. У нас вже є дві. Нам, правда, треба тільки одну. Ми вже можемо купити собі це кайло. Тепер чекаємо, бо їх тут зразу троє. Я не знаю, де. Я десь свій меч профукав один. Їх тут дуже багато, я не можу зрозуміти, що тут робиться. У нас дуже мало хп, треба відійти. Головне, щоб тут нікого не було. Хі... Хилиться хп, а у нас меча нема з собою вести. Меч вже ламається, так. Тут спавнимося. Нас вбили. Ми догоріли. І ми можемо ніби скрафтити це. Так, у нас завис Майнкрафт, я перезаходжу. Ми вже, ми вже сьогодні не встигнемо добудувати другий поверх, тому ми будемо зараз, може, шукати незерит або будувати, переправляти. Тому я думаю, нам або йти, йти шукати ендерменів, чи щось друге робити. Я думаю, будемо йти шукати незерит. І так, ми перезайшли. Дивимося на крафт. Тобто, ага.
Подивився крафт це сюди. Далі лава посередині. І оці дві штучки і один блейз. Можна ще буде скрафтити. Ну, я вам покажу різниця між звичайним кайлом і тим. Я думаю, що ви, ви дивилися моє відео. Там, де я оглядав цей мод. Ну, наприклад, будь-який камінь. Спускаємося. Наприклад, за будь-який камінь ми просто добуваємо, і випадає зразу, зразу такий камінь. Вже певно з Майнкрафт ненавидив, що викидає. Ми зараз будемо шукати незерит. Або ми вже будемо в другій частині шукати незерит, я думаю, вже пора закінчувати відео. Ви були на моєму каналі. Всім goodbye.